Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
22 січня, 20-го ввечері за київським часом була інавгурація президента Дональда Трампа. І тут вже, скільки я, 4 позови перерахувала. Мені здається, що хтось працює на випередження.
Ну, дійсно, і це очікувано, враховуючи те, що Дональд Трамп дозволив собі, вже будучи президентом Сполучених Штатів Америки, зазіхнути, скажімо так, на території інших держав, якщо ми говоримо саме про кейс Панами, наприклад. І я ще, коли він вперше про це почав говорити, будучи обраним президентом, зазначав, що це може породити проблеми для нового очільника Сполучених Штатів, якщо він про це говоритиме на посту глави держави. Як ми бачимо, що він вже це зробив, коли склав присягу, а отже він приступив до своїх обов'язків, і йому однозначно не бажано, м'яко кажучи, було говорити про це, адже тепер така країна, як Панама, може скликати Радбез Організації Об'єднаних Націй, це може породити таку серйозну дискусію на його полях, і це може мати відповідні наслідки. Звичайно, ми не можемо говорити про те, що ООН якимось чином завдасть якусь шкоду Сполученим Штатам, але репутацію Сполучені Штати можуть, скажімо, затьмарити свою, зап'ятнати, враховуючи те, що саме вони мали би виступати за інтереси того, щоб міжнародне право мало свій примат в міжнародних відносинах, щоб була повага до суверенітету і тому подібне. Тобто, таким чином, навіть та сама Російська Федерація може використати це на свою користь і сказати, що дивіться, Сполучені Штати дозволяють собі такі заяви, а можливо, і це буде підкріплено певними діями по відношенню, наприклад, до Панами. То чому всі звинувачують Російську Федерацію в тому, що вона здійснює якісь такі неправомірні акти по відношенню до інших країн, якщо, скажімо так, це стає абсолютною нормою, і плюс Росія ще може потім згадати і інші якісь військові інтервенції, і все це під соусом того, що, дивіться, західний світ, він є однобоким, він має подвійні стандарти, звинувачує всьому Росію. Тобто це не дуже добра тенденція, і я вважаю, що не з цього потрібно було розпочинати президентства Дональду Трампу, і враховуючи те, що наслідки можуть ще потім породитися іншого характеру, якщо Трамп надалі продовжуватиме послуговуватися і подібною риторикою, і якщо він тим паче буде здійснити якісь недружні кроки по відношенню до Панамської держави, то, вочевидь, цим можуть скористатися різного роду міжнародні актори, ті чи інші країни, і Росія однозначно буде в авангарді таких держав, таких учасників міжнародних відносин. Тому я думаю, що тут потрібно Трампу переглянути все ж таки те, що він обіцяв, змінити риторику і робити дії максимально такі, ну, вчиняти, власне, дії такі, які би не трактувалися світовими терористами, світовими агресорами як певного роду зелене світло на вчинення ними протиправних діянь. І це варто Трампу вже було б усвідомити, тим паче, що він вже був президентом цієї держави, і він знає правила гри і знає, які наслідки матимуть місце, якщо говорити щось не те, що потрібно, а тим паче вчиняти якісь неправомірні дії. Тому я думаю, що побачимо найближчим часом, чи Трамп усе це усвідомить, але в будь-якому випадку можна констатувати про те, що зараз будуть доволі непрості часи для всієї міжнародної системи, і дуже не хотілося б, щоб ініціатором багатьох таких речей були саме Сполучені Штати Америки. Навпаки, Трампу, який хотів би досягнути мирного врегулювання російсько-української війни, наприклад, він от йому було б бажано якраз таки показати себе з максимально правильної точки зору, з максимально такої, яка б не розцінювалася якось світовими порушниками як дозвіл на продовження вчинення ними злочинів по відношенню до інших держав, по відношенню до прав людей і тому подібне. Тобто я думаю, що тут потрібно ще Трампу і над собою попрацювати, і потрібно також членам його команди якось вибудувати так стратегію, щоб це не повторилося. Адже зараз кожне його слово, воно має свою вагу, і це вже не період передвиборчої кампанії, і навіть не період, коли він був обраним президентом Америки, коли він ще міг собі щось дозволити сказати, тепер він повинен за ці слова відповідати. Тож, власне, це, звісно, не дуже гарні моменти. Не дуже добре, що зараз ми бачимо отакі от питання, пов'язані з судовими позовами. І якщо Трамп продовжить в цьому дусі, це лише примножуватиметься і завдаватиме шкоди репутації Сполученим Штатам Америки. А, як відомо, авторитет легше втратити, аніж його здобути.
Ну і знову ж таки багато розмов зараз про 100 днів, за які має бути врегульований конфлікт або ж війна Росії з Україною, про те, за яких умов це буде відбуватися. Були анонсовані і збільшення санкційного тиску на Росію, і можливість застосування таких санкцій щодо України у вигляді ненадання нам зброї. І в цей самий момент, коли Трамп говорить про збільшення санкційного тиску на Росію, то Блумберг пише про те, що Європа може не встигнути продовжити санкції проти Росії через опір Орбана. Орбан, як ми пам'ятаємо, ну нібито такий друг Трампа, і він нібито ж і їздив до нього, і спілкувався з ним, але при цьому його не було на інавгурації. Там щось сталося, якась між ними холодок якийсь відчувається, чи Орбан просто не дивиться, не читає новини і не знає, що Трамп хоче посилювати санкційний тиск на Росію, а тому блокує ці санкції.
Ну, він, до речі, Трамп хоче посилити в тому випадку, якщо Російська Федерація не піде на переговори, а це означає, що, можливо, Орбан розуміє, що саме в такому напрямку рухатиметься ситуація і буде непросто, скажімо так, досягнути мирного врегулювання. А отже, все, що він говорив раніше, і щодо того, що можна зупинити війну, і про різдвяне перемир'я, і от він сам себе виставляв голубом миру, особливо коли Угорщина головувала в Раді Європейського Союзу, все це була лише пропаганда. Ми в цьому не сумнівалися, але це вкотре підтверджується, що він насправді не хотів ніякого завершення війни. Він хотів сподобатися російському диктатору. Він, мабуть, сподівався, що Україна просто складе зброю і здасться Росії, що явно імпонувало би угорському прем'єр-міністру. Ось. І, можливо, в нього були якісь сподівання, що дійсно прийде Трамп і завершить війну за 24 години, але, вочевидь, ми всі повинні розуміти, що за 24 години можна було б завершити війну лише в тому випадку, якби Україна капітулювала. Ось, і він, напевно, Коли, пам'ятаєте, з'являлися різного роду плани з команди Трампа, того ж таки Келлога, тільки це ще було під час передвиборчої кампанії, і там була така основна думка, що якщо офіційний Київ не погодиться на перемовини, то Трамп припинить надсилати Україні усі можливі засоби для протидії російській агресії, і таким чином війна завершиться сама по собі, тобто крахом української державності. Мабуть, це якось окрилило Орбана, можливо, деяких інших політиків і в Угорщині, і загалом в тих чи інших країнах. І вони сподівалися, що дійсно Трамп прибуде, скажімо, до Білого дому, прийме відповідні рішення, призупинить чи зупинить допомогу нашій країні, і Київ піде на капітуляцію. Але він, мабуть, погано досліджував оті плани, які з'являлися, ну, проекти, яких з'являлися в засобах масової інформації, зокрема, хоча це радше не плани, а такі от думки, які висловлювалися тими чи іншими членами команди Трампа. І от там говорилося, що якщо Росія не піде на перемовини, то Україна отримає усе, що їй необхідно для того, щоб боротися з російською агресією. Це можна також і розцінювати в контексті запровадження посиленого санкційного тиску на Москву, щоб через позицію сили змусити згодом Росію все ж таки сісти і про щось домовлятися. Ось, так видно, для Орбана було важливіше лише перша частина цього, і він сподівався, що Трамп заради того, щоб виконати свої обіцянки, і введе отакі от обмеження на отримання Україною всіх необхідних ресурсів, фінансів, зброї і тому подібне. І як бачимо, дійсно, коли Трамп переміг на перегонах, коли він вже зрозумів, наскільки складна ця ситуація, то ще до інавгурації ми могли почути про те, що у команди Трампа і він сам розуміють, наскільки це складно, і також було підтверджено, що Україна відкрита до переговірного процесу, тобто це вже, скажімо так, вибиває підґрунтя з-під ніг Віктора Орбана, який сподівався, що Київ буде наполягати лише на українській формулі миру і що ні за яких інших, ні за яких можливих обставин ми не сядемо за стіл перемовин, поки Росія не буде капітулювати. В принципі, ми хотіли би, щоб такий був розвиток подій, і Україна максимально докладає зусиль, щоб Росія програла в цій війні і Перш за все завдяки нашим Збройним силам. Але поки що цього не сталося, це станеться в майбутньому, але поки що ми говоримо за цей проміжний період. Україна готова сідати за стіл перемовин, але, звісно, не ціною національних інтересів, а ціною діалогу, через діалог, через обмін думками і через прийняття якихось компромісних рішень. Ось так ми можемо рухатися. Я думаю, що офіційний Київ це доносив і раніше, він доносить це зараз і буде доносити до команди Трампа це в подальшому. Це визнають, а отже, тому ми отримуємо інформацію про те, що Трамп готовий посилити санкції проти Москви. Я думаю, що це стосуватиметься і допомоги нашій державі. Я також не виключаю, що офіційний Вашингтон зможе вдарити і по енергетичній галузі Російської Федерації, якщо та чинитиме опір всім тим задумам, всім тим намаганням, які здійснює або здійснюватиме американський президент і, відповідно, його кабінет. Тому я думаю, що Орбан зараз уже може бути не настільки окриленим, не настільки натхненним, тому що йому було головне підіграти російському керманичу, а Владимир Путін той хотів би, щоб Україна здалася. Він ще хотів це, щоб відбулося в перші дні повномасштабної агресії, щоб Україна здала всі свої інтереси і перетворилася мінімум на те, що ми спостерігаємо зараз у сусідній Білорусі. Хоча, можливо, наслідки для нас були б ще гірші, аніж для режиму Лукашенка, з огляду на те, що війна і так уже тривала кілька років. Тому я думаю, що Віктор Орбан може, йому зараз прийдеться, мабуть, обирати все ж таки між Трампом та Путіним, і я не виключаю, що він зробить ставку все ж таки на останнього через те, що дуже багато зараз налагоджено зв'язків між Будапештом та Москвою, зокрема в енергетичній галузі. Це також стосується і атомної промисловості, ну а також багатьох інших аспектів, які допомагають тримати економіку Угорщини на більш-менш нормальному рівні, і Росія таким чином підкупляє уряд Орбана і його самого, щоб можна було тримати у своїй орбіті. А Трамп, він далекий, Трамп за океаном, і він не такий простий, як те, можливо, могло здатися угорському прем'єру, а Трамп відстоюватиме інтереси в контексті тої ситуації, яка буде вигідна, перш за все, Сполученим Штатам Америки. А Америці однозначно невигідна капітуляція України, невигідна капітуляція всього вільного світу і невигідна абсолютна перемога російського диктатора. Тому я думаю, що все ж таки Трамп використовуватиме різні засоби, щоб змусити Москву сідати за стіл перемовин, а Віктор Орбан, вочевидь, випадає з цього пазлу, випадає з цих розкладів, які він сам собі напридумував, зокрема і в те, що Угорщина може відіграти роль такого собі посередника між Києвом та Москвою, а вочевидь, Сполучені Штати мають можливість і самі зайнятися цим питанням, і такі політики сумнівного характеру, як Орбан, точно нікому не подобається, тому що всі знають про його репутацію, про те, що відбувається в Угорщині, зокрема і те, що пов'язано з верховенством права, з корупцією і з багатьма іншими питаннями. Тож Віктор Орбан як був токсичним політиком, так ним і залишається. І ніхто не захоче з ним зв'язуватися, мати якісь тісні зв'язки, окрім інших токсичних політиків. А це Владимир Путін, це можуть бути якісь диктатори на кшталт Кім Чен Ина чи лідерів Ірану. Може навіть президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган з ним комунікувати, тому що в нього теж є подібні проблеми в своїй країні, і не всіма державами вільного світу чи окремими політиками він адекватно сприймається, і Ердоган сам у цьому винен. Ну і також ще Віктор Орбан може, скажімо так, сподіватися на співпрацю з Китаєм, адже і Піднебесна зараз є в доволі таки специфічній ситуації, зокрема через те, що вона так чи інакше допомагає Росії. Тому я думаю, що тут Орбан повинен вже нарешті зняти свої рожеві окуляри по відношенню до Дональда Трампа і прийняти ту реальність, яка є.
Може ще дружити з Фіцо, зокрема Фіцо, словацькі опозиційні партії, Прогресивна Словаччина, Свобода, Солідарність і Християнсько-демократичний рух повторно внесли пропозицію щодо вотуму недовіри уряду на чолі з прем'єром Робертом Фіцо. Вони намагалися зробити це попереднього дня, але Роберт Фіцо вирішив зачитати якийсь дуже секретний документ і тим самим зірвав оголошення йому вотуму недовіри. Тому вони пробують зробити це вчергове. Нагадаю також, що і лікарі звернулися до Фіцо з проханням все ж таки перевірити його стан здоров'я. Вже є перші звернення до ООН через погрози Дональда Трампа відібрати Панамський канал. Зокрема, позов надійшов від Панами до ООН. Певно, в Панамі ще й досі вірять, що в ООН приймають якісь рішення або можуть якось тому сприяти. А ми вже, знаєте, не маємо цих рожевих окулярів з приводу ООН, тому ми В то не віримо, а у Панами, знаєте, ще ці рожеві окуляри залишилися. Зокрема, предметами позовів стали робота департаменту Ілона Маска, скасування надання громадянства США за правом народження для нелегалів та спрощення звільнення федеральних службовців. Національна профспілка казначейських службовців, яка представляє інтереси працівників 37 федеральних агентств і департаментів, подала судовий позов через указ, який спрощує процедуру звільнення федеральних чиновників. Позивачі кажуть, що дії президента суперечать закону, який гарантує службовцям права на належні правові процедури. Правозахисники та генпрокурори 22 штатів подали спільний позов проти цього указу, який з 19 лютого обмежить надання громадянства США з права народження, і президент не може розчерком пера викреслити 14-ту поправку до Конституції Сполучених Штатів Америки. Так, принаймні, вважає генпрокурор штату Нью-Джерсі і демократ Мет Платкін. А ще один позов було подано через створення департаменту ефективності уряду, який очолить Ілон Маск. Позивачі вважають, що призначення мільярдера може призвести до конфлікту інтересів і правил прозорості, які на законодавчому рівні встановлені для усіх агентств і підрозділів, пов'язаних з адміністрацією президента. І також Панама подала скаргу до ООН через погрози Трампа захопити Панамський канал. Документ адресований ООН Антоніо Гутеррішу. Ну що ж, не знаю, який з цих позовів дійде до суду перший.